Ну. Прилуки, привіт, Прилуки. От такий легенький перформанс.
Ти супертоп, ти звізда.
Короче, це последнє. Тепер можна нормально дивитися, понімаєте, на Руслана. Коли ти з ним в одній обоймі, надо цепочку витягнути. Коли ти з ним в одній обоймі, то вже можна на равных общатися просто. Новий прилуцький фільм «Слава, деньги, два ствола». Отакий костюм, що подіть, приїхати до родителей на Теремки в першому дворі получить пі***. Вот так от хочу виглядати. Каже, будеш там кучу денег зарабатывать, будеш їздити на білих рейндж-роверах, будеш з, этот, з Вінником за руку здороваться. Вот, тикток, тикток це будуще.
Во всем. Я всегда детей всех вовлекаю.
Интересно, а його діти підписані на нього в тикток?
Короче, ребят, как всегда решила пранкануть папу. Сделаю ему фейковое пирожное. Пенка для бритья, получится вкуснятина. Подписчики пишут, что мне надо сдать в детдом.
Откуда взяли, туда и сдать.
Дивляться, я популярна. А про тебе ніхто не знає, ти сидиш.
Но я же для вас стараюсь это все сделать.
Ну так, мама, хорошо, старайся.
Я если б мамі так ответив, будь мені даже тридцять один год тапком уже получив би так, що пиздец ото.
Самостоятельная работа пять баллов.
Історія. Зачем надо? Люди з мавпи рожаються. А школа взагалі знання не дає. Які вона знання дає? Google от придумали люди якісь нормальні.
Зачем та історія? Лю- люди з мавп рожаються.
Ребенок про...
Це реально муха літає, чи це вони на монтажі все роблять?
Чтобы...
Єдиний, хто, не дивлячись на таткові старання, так і не вдарився в блогерство, десятирічний Владік.
Вот він.
Не інтересно бути блогером.
Правильно.
Я хочу стати строїтелем. Я теж будущий блогер, а як правильно блогер нічого не робить.
Угу.
Мне надо сегодня еще в огород буряки докопать. Диана, ты мне поможешь?
Мама, ну йди не мішай. Мама всегда оце, іди то, хватить знімати.
Просто мала ходить, FIFA тринадцять років, я не буду делать это, я не хочу делать это. Не хочеш, блядь, говна на лопате, значить. Продолжай це делать, блядь, тільки вот по таким правилам. Четверо ди- дітей, блядь, а у неї п'ятеро, четверо своїх і муж дебіл.
И мне яйца иди жарь.
Сегодня нельзя не ужинать, получать.
Покушать.
Покушаешь, мама? Яка разница, через пять минут обед.
Ти шо, бля, і вилкою в лоб їй, на! В G T A п'ять R P.
Русланіус буде популярним, то і жінки, і дітям.
Діч, Пердуслан, Владічок?
Окна! И настроение получайте от Русланіуса!
Пішли додому після стройки оцеї там, де бомжі понасирали. А мама стирає після оці всі ж. От у них таке гендер-паті тільки що було непонятно. Як, який, який настрій, раді чого від Русланіуса получати?
Хата на тата – это мой последний шанс. Я для них хочу счастья, в первую очередь, чтобы из них выросли люди нормальные.
Забирай Владіка і вйобуй, зачем тобі та хата на тата? Забирай Владіка оці золоті сережки і этот, сменні труси і біжіть, блядь, все. Чесно.
Камеру ж на мене. Відео получилось отаким.